Москва мала дуже потужні сонари. Сонари – це військові такі гідролокатори, які засекречені. Ми не знаємо, яка їх потужність. Але ми знаємо в теорії, що там дуже велика потужність, 150-200 кГц, які, ну, настільки впливають на вухо людини, а на дельфіна тим більше, тому що система його так налаштована, щоб він відчував море. І ця Москва, вона вражала наших дельфінів. І коли вона зникла, я знаю, що це було неподалік від наших берегів, це наша потужна ЗСУ її вдарила. Ми раділи, що нарешті це потужне таке судно велике, яке, ну, шкодило і людям, і дельфінам, воно зникло. Але воно мало дуже багато пального, дуже багато інших там речовин, хімічних сполук, які впливали на Чорне море. І це буде, ну, відомо пізніше, коли ми вже будемо занурюватися туди, як в музей. Це дуже важлива тема, і ми хвилюємося з того приводу, що екоцид, ця така стаття 441 в українському кримінальному законодавстві, він не застосовувався раніше. Зараз ми його застосовуємо, і завдяки спеціалізованій прокуратурі вони відкрили цю статтю кримінального провадження і досліджують, але доказів таких впевнених на 100% ми не маємо. Тому що це, по-перше, це на відстані, десь там щось було, дельфіни приплили сюди. Але ми маємо, по-перше, свідчення різних експертів різних країн чорноморських, що такого явища, як масова загибель дельфінів, не було, по-перше. По-друге, такої чисельності контужених дельфінів, які живі, але не можуть жити нормально в родинах своїх дельфінячих, теж не було. По-третє, ніколи не було такої потужної, ну, впливу, військового впливу на дельфінів. Не було. Друга світова війна була, але там дуже мало було потужного такого шуму, як зараз. Коли ми знаємо, що з лютого по серпень була навала російська в північно-західній частині Чорного моря і загинуло так багато дельфінів, а потім ми їх відтіснили до окупованої Зміїни, і вже не стало цих загиблих дельфінів, поодинокі, тому що там міни підривались. Тому ми будемо намагатися доказувати це опосередковано. Але ми маємо свідчення болгарських експертів, румунських експертів, які бачили дельфінів з опіками фосфорних мін, які констатують лабораторним аналізом, що це вплив сонарів. І зараз ми чекаємо найважливішу артилерію для доказу, ще це результати лабораторних досліджень в Італії, це Падуа, місто, де є сертифікована лабораторія, і в Німеччині, де є сертифікована лабораторія стосовно дослідження кісток вуха, що було доказано, що це вплив сонарів, вплив війни. І ми сподіваємося, що це буде так.